Велика Британія та Україна підписали угоду про позику на підтримку оборонних можливостей України. Її сума 2 мільярди 600 мільйонів фунтів стерлингів. Володимир Зеленський, який сьогодні прибув до Британії, зустрівся із прем'єром цієї країни Кіром Стармером. Вони спілкувалися у резиденції прем'єра на Даунінг-стріт. Туди прийшло чимало людей, аби висловити підтримку Зеленському та Україні. Кір Стармер був одним із перших, хто підтримав Володимира Зеленського після прийому в Білому домі. Відомо, що говорили також про гарантії безпеки для України і про об'єднання Європи. Ви бажані гості тут на Даунінг-стріт. Ви це чули зі схвальних вигуків людей на вулиці, і ми вас підтримуємо. Ви маєте повну підтримку всього сполученого королівства, і ми будемо з Україною стільки, скільки це буде потрібно. Ми раді, що маємо такого стратегічного партнера, як Велика Британія. Ми розраховуємо на вашу підтримку і раді нашій дружбі. Ну а вже завтра до Британії збираються лідери континентальної Європи Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Чехії, Туреччини і країн Скандинавії будуть там генсек НАТО, голова Єврокомісії, президент Євроради. На неділю в Лондоні запланований екстрений безпековий саміт. Що його Кір Стармер скликав одразу після свого візиту до Америки і тиметься про безпеку України і Європи без США. Власне, маємо надію, що Європа нарешті консолідується у тих питаннях, які досі гальмували необхідну підтримку України в повному обсязі, бо вчорашні звинувачення господарів Білого Дому лише підкреслюють необхідність рішучих спільних дій європейців на захист власної безпеки. Хоча у Вашингтоні спершу все було доволі спокійно. Пан Трамп особисто зустрічав Володимира Зеленського на ганку Білого Дому. Під час розмови наш президент показував фото звільнених українських полонених, та в певний момент атмосфера в Овальному кабінеті змінилася і діалог перетворився на словесну перепалку. Американський президент разом із віце-президентом звинуватили у невдячності та в тому, що Україна, яка є жертвою агресії, не хоче миру. А Володимир Зеленський не поважає Путіна. Реакція демократичного світу була одностайною і однозначною. Щойно Володимир Зеленський вийшов із Білого Дому. Від лідерів різних країн світу почали надходити слова підтримки Україні. Чи не першим на суперечку в овальному кабінеті відреагував прем'єр Польщі Дональд Туск? Він написав: дорогі українські друзі, ви не самотні. Далі хвиля підтримки перетворилася на лавину «Україно, Ми з тобою пише іспанський прем'єр Педро Санчес. Лідери Франції, Чехії, Литви, Молдови, Норвегії, Швеції Нідерландів. Одностайні ми з Україною. Від Берліна слова підтримки від чинного канцлера Олафа Шольца і від його наступника Фрідріха Мерца поруч з Україною встали лідери ЄС. Очільник Євроради майже одразу телефонує Володимиру Зеленському. Ну а потім пише допис українською мовою, як і президентка Єврокомісії Урсула фон Дер Ляєн. Україну підтримують і за океаном прем'єри Канади і Австралії. Я думаю, що Тож підтримка Україні, яка чинить агресор, безпрецедентний спротив, висловлюють не тільки європейські, але й заокеанські лідери. Прем'єр Австралії, чинний прем'єр Канади і його імовірний наступник заявили, що стоятимуть поруч із Україною. Народ України зазнав величезних страждань, захищаючи себе і свій суверенітет. Росія діяла як хуліган. Велика країна, яка прагне вторгнутися та захопити територію іншої суверенної держави України. І як переважна більшість країн світу, ми підтримували Україну, і ми будемо це робити і надалі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сьогодні заявив, що Володимир Зеленський має відновити відносини з Дональдом Трампом. В інтерв'ю BBC Рютте закликав знайти для цього спосіб. До відновлення діалогу зі штатами закликав і польський президент Анджей Дуда. Володимир Зеленський повинен повернутися за стіл переговорів. Він повинен спокійно сісти за стіл перемовин і знайти рішення, яке зробить Україну безпечною. Ми, партнери України, які підтримували її від початку. Ми підтримуємо його в досягненні надійного і тривалого миру, оскільки ми також дуже залежимо від цього миру. Це в інтересах Польщі, мир в Україні, кінець війни, кінець такий, щоб Росія більше не змогла атакувати ще когось. Напередодні, пробуваючи Вашингтоні, Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Україна налаштована на конструктивний діалог зі штатами і сподівається на вирівнювання відносин із Трампом. Київ готовий підписати угоду, але із чіткими гарантіями безпеки. Тим часом в американському штаті Вермонт відбувся протест проти віцепрезидента Джей Дівенса у такий спосіб. Про українські активісти у США відреагували на його вчорашню поведінку під час візиту до Білого Дому Володимира Зеленського. Протест не випадково організували у цьому гірськолижному місці, адже на тутешній курорт має приїхати Дівенс разом із родиною. У руках люди тримали плакати із написами «Їдь кататися на лижах до Росії, зрадник та. Зеленський герой.